Зариваючи помиральну яму. Частина друга. Для того, щоби зрозуміти логіку Трампа, потрібно зрозуміти, яким він бачить цей буремний світ. Трамп щиро та недвозначно ненавидить Європу. Ненавидів все життя, ненавидить ірраціонально. Поняття не маю, яка родинна травма у нього пов'язана з Європою, але факт є фактом, основні зусилля Трампа будуть спрямовані на розвал Європейського Союзу. Так було у перший його "прихід" до влади, всі нинішні дії – ще більш концентрована суміш ворожих до Європи дій. Трамп ніколи не приховував свою основну ціль – максимально послабити ЄС, спонукати його окремих членів до виходу, замінити домовленості США, ЄС його особистою ідеєю «фікс, Deal» з кожною окремо країною Європи. Розділяй та володарюй. Трамп не вигадує велосипеда. В перший свій строк Трамп вводив мито проти європейських товарів і вимагав нових «Deal» з ЄС. Не сталося, ЄС ввів свої дзеркальні мита та вустами Оланда та Меркель підтвердив тверду позицію, торгівельну війну Європа готова вести довго. Чим ситуація відрізняється зараз? Практично нічим. Знову погрози щодо введення мит, знову бажання максимально принизити Європу та європейських лідерів, відключенням тих від процесу переговорів про новий світовий устрій. Трамп вважає, що він здатен поділити світ з Сі та Путіним на сфери впливу одночасно з реалізацією його базової шизінки під назвою «Америку всі грабують», а тому основне наше завдання – скоротити витрати США на світ до абсолютного мінімуму. У його престарілу голову ніяк не входить проста як цвях істина, яку геніально сформулював Жванецький: «Друзей нужно кормить, врагов нужно донимать. Не кормить друзей нельзя, они ж так все разбегутся». Я прекрасно знаю, скільки зловживань було пов'язано з використанням грошей від ю ес ей ай ді, третина витрачалася на захист прав збочинців та подачки відкритим ворогам США, але основна маса витрат була реально необхідною. У нас на ці гроші, зокрема, вікна постраждалим від російської агресії вставляли. Вже з шести країн світу, що розвивається, йде інформація про те, що гроші від США у рамках ю ес ей ай ді вкрай швидко заміщає Китай. За три місяці заморозки програми Сі відкусить добрячий шмат впливу, який одночасно втратить Трамп.
Президент США щиро не розуміє, чому він не зміг за весь час свого першого президентства здобути жодної «Deal», до якої так прагнув, навіть з своїм другом, руйнувачем ЄС Борисом Джонсоном. А світові лідери пречудово розуміють, що хаос не може здолати систему, гроші вирішують дуже багато, проте далеко не все. І Путін, і Сі будуть вести переговори з Трампом роками, проте жодної вигідної для США «Deal» з цими двома він не досягне. Не досягне в першу чергу тому, що диктатури не жаліють грошей на купівлю друзів у всьому світі, а Трамп планує скорочення витрат на це зробити базою своєї політики. Мене вчора приємно вразив виступ нашого президента у Мюнхені. По факту до нашого тугодума Зеленського нарешті дійшло, як до жирафа, без кропіткої роботи по реалізації європейського концепту міні-НАТО за участі України та Зе Се У як рівноправної частини об'єднаних європейських сил нам не вижити у довгостроковій перспективі, велике НАТО нам не світить до смерті Путіна, а нам вижити потрібно тут і зараз. Макрон збирає лідерів Є С і Трамп отримає вкрай жорстку відповідь на ініціативи Венса та особисто Трампа. Україна не потрібна США. Не питання, Україна вкрай потрібна Європі як форпост проти путінської Росії. Трамп побіситься ще з півроку до пори, коли всім стане розуміло, Дональд вчергове, пробачте, обісрався на переговорах про поділ світу. Я вам зуб даю, вже восени цього року Трамп почне пошук винних у тому, що крокодил не ловиться, не росте кокос, розгонить частину своєї адміністрації і знову почне довгі та тягомотні переговори з Європою про союз проти Китаю та Росії. Все було, все буде. Нам своє робити. На цей рік зброєю та грошима Україна забезпечена. Я з великим оптимізмом дивлюся на перспективи року, де буде Європа перейде на сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків забезпечення України як бюджетною підтримкою, так і підтримкою військовою, а Трамп вже у серпні почне постачати нам зброю за гроші від угоди про надра. Максимум, що Україна зможе отримати від переговорів Трампа з Путіним, угоду про припинення вогню. Нічого більше. Коли? Місяць тому казали про сто днів від Трампа. Зараз сто перетворилися на сто вісімдесят від Келлога.
Нагадаю себе, я як папуга на жердині казав та кажу, що гаряча війна закінчиться наприкінці серпня, на початку вересня. Саме тоді у Путіна проблеми у економіці та війську стануть критичними, саме тоді у голові Трампа вщухне тайфун бажань і йому доведеться примиритися з неприглядною реальністю, не можна нагнути світ навіть такій потужній країні, як США, а батьків Сі та Пу потрібно бити гуртом разом з Європою та Україною. Запасайтеся попкорном, не беріть дурного в голову і просто з іронією та спокоєм спостерігайте за маневрами Трампа в очікуванні того результату, який я описав вище. Все було, все буде. Як була і буде Україна. У вівторок великий випуск відповідей на ваші питання на трубі. Питань дуже багато, випуск буде довгим. Тримайтеся, дістати спробую всіх. А завтра поговоримо про наші вибори та про американський імунітет для Порошенка та Зеленського. Думаю, що цікаво буде всім.